Українському суспільству нав'язується такий стид, як страх смерті. Боїшся померти — зрадник. Хочеш жити — зрадник. Скажіть, будь ласка, відколи це е, бажання жити і страх померти стало е, вже чимось е, неприроднім? Це природні бажання здорової людини: жити, створювати сім'ю, їсти, пити, боятись померти. Це інстинкти здорової людини. Чому нам почався нав'язуватись наратив і стид, що це щось погане в цьому є? Розумієте, ну ми ж не говоримо, що о, ти там якийсь такий не сякий, бо ти не купаєшся в озері з крокодилами. Тому що там з'їдять тебе, ну, страх смерті. А я думаю, що цю, цей страх нам нав'язують усі панівні еліти для того, щоб ми знецінили своє життя. Розумієте? Щоб ми, щоб ми, щоб наше життя втратило цінність в наших же очах. І потім з нами можна робити все, що хоче. Ось така моя особиста думка. І хай це буде формально, але Конституція України говорить, жить, людина, її життя і здоров'я — найвища соціальна цінність держави. Все. Все інше на другому місці.